Директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Вільям Бернс дав такий прогноз на поточний рік.
Мы не требуем, чтобы Зеленский сдавался. Мы требуем дать приказ прекратить сопротивление.
Україна. Цей рік буде важким на полі бою в Україні та випробуванням на її міцність. Ключ до успіху лежить у збереженні західної допомоги Україні. І коли продовжиться необхідні постачання зброї, Україна буде більш у вигідному стані, коли з'явиться можливість для якихось переговорів. У такому разі Україна збереже суверенітет та відновиться. Що стосується Росії, то російська війна вже обернулась для цієї країни провалом на багатьох рівнях. 315 тисяч російських солдатів вбито або поранено. 2/3 усієї бронетехніки цієї країни знищено. Російська економіка зазнає довгострокових невдач, і країна стає економічним васалом Китаю. Епоха після холодної війни остаточно завершилась у той момент, коли Росія вдерлась до України. І сьогодні Сполучені Штати переживають момент не менш значущий, ніж період після подій 11 вересня 2001 року.
Я думаю, що цей рік, це рік якраз, ви правильно запитали, визначення Європи. Чи її ще будуть розглядати як фактор геополітики? Бо вже так сталося, що, подивіться, Америка, Китай, кажуть. Ну, справедливо, да? Справедливо кажуть, тому що тут і військова потуга, і економічна. А чому списали Євросоюз, який має, ну, зараз майже 500 мільйонів, а з приєднанням нових країн вийде знову на це 500 мільйонів. Це абсолютно, це більше, ніж в США, ну, менше, ніж в Китаї, але співставно з точки зору економічної потуги це більше. Тобто, чому так Європа списується? Тому що процедури європейські, вони відрізняються від прийняття рішень в авторитарному Китаї або демократичний США, але все рівно в США, тим не менше, до останнього часу досить така була консолідована позиція зовнішньополітична. Зараз у них там багато таких різних думок. Так що, мені здається, це консолідує Європу. Ми можемо здивувати, Європа нас може здивувати.
А лідером зараз право лідерства виборює Німеччина, так? Ну, як найбільша економіка Європи і, да.
Ну, якщо брати країни, то вони не зміняться. Лідерство визначається економічним потенціалом, військовим потенціалом, можливо, впливом на інші країни і на країни оточення. В цьому плані ясно, що ключову роль відіграють Німеччина, Франція, Велика Британія. Причому я не в порядку там впливу, а ці всі країни. Я думаю, Польща з точки зору своїх, ну, принаймні в нашій частині Центрально-Східної Європи точно. Польща по кількості людей, по можливостям військовим.
От ці країни будуть відігравати ключову роль. Але процедури будуть мінятись, буде все більше право, оце от одноосібне. Це не право вето, а от не голосує якась країна і блокуються процеси. Оце от від цього будуть відходити, вводити право кваліфікованої більшості.
Ну, як швидко можете від цього відійти? Тут ми говоримо безпосередньо про Угорщину, да? У нас там скоро. День, коли має вирішуватися питання, да, чи буде блокувати Угорщина питання надання допомоги Україні від Євросоюзу, чи ні.
Ну, вже... Угу.
З'являлася, до речі, різна інформація про те, що Євросоюз вирішив у разі блокування Угорщиною допомоги Україні, да, підривати її економіку. Потім це спростували. Так, що це не відповідає дійсності. Але Угорщина така країна, яка постійно вона шантажує, ну, всіх членів Євросоюзу. Да? І при цьому шантажі вона ж намагається і не намагається, а виторговує собі гроші з фонду. Тобто як? Одна країна, вона, до речі, до себе ще тепер взяла в табір і Словаччину, да, в союзники, може шантажувати такий сильний Євросоюз, да, 27 членів, ось вона і така Угорщина серед них.
Ну, я би зразу сказав, що механізми є, і, чесно кажучи, дістала вже ця позиція, тому вже є реагування.
Вона ще член НАТО.
Є право. До речі, в НАТО Угорщина голосує за всі рішення, в тому числі за підтримку України. Тобто там всі рішення приймаються. В ЄС також рішення приймаються, але, ну, в основному зрозуміло, що вони роблять. Вони хочуть отримувати ці всі пряники процесу приєднання. У них ще не закінчилось отримання фондів, які їх вирівнюють з основними країнами. Тобто от тоді ті країни, які тільки приєднуються, для них виділяються фонди. Угорщина, і не тільки Угорщина, і Словаччина, та, чесно сказати, і Польща, вони будуть не в захваті від нашої євроінтеграції з економічної точки зору, тому що з економічної точки зору ми стаємо їм більшими конкурентами. Так само, як Франція не хотіла пускати Польщу, тому що там фермери, і там було тоді тваринництво, а у Франції фермери свої. Це буде. І тому нам треба до цього бути готовими. В плані економічному, да, я це розумію. Але в плані геополітичному, в плані безпековому ці ігри дивують. Тому що дуже просто є в Євросоюзі є спільна політика безпеки і оборони. Є ще спільна зовнішня і безпекова політика, більш широка річ. І країни, які приєднувались, вони зобов'язались один з 35 розділів процесу, коли от ми переговори починаємо, Угорщина так само йшла в переговорах. Вона прийняла на себе не тільки оці пряники, гроші, але й зобов'язання. Наприклад, зобов'язання виконувати спільну зовнішню і безпекову політику. Що це значить?
Це значить, що вони не можуть одноосібно займати іншу позицію. Там, от ми Росію підтримуємо війни з Україною, да, а ви всі не підтримуєте. Так не може бути. Тоді що робиться? Тоді перший знак позбавляють права, призупиняють право голосу. По-моєму, 7 стаття Маастрихтського договору, якщо не помиляюсь. І вони тоді починають розглядати цей процес. Ну, такої процедури виходу немає. Ну, не виходу, а виключення. Брексит був, тобто і Угорщина також при цьому режимі, вона говорить, що в майбутньому ми можемо по-різному думати. Але коли їх притиснули трошки зараз, все, вони попливли, тому що гроші – це перше, що потрібно сьогоднішньому режиму. Словаччина, я би сказав, прем'єр Фіцо ще, ну, в нього, якщо так коротко, в нього це не є стратегічним баченням. Бо якраз Орбан, прем'єр, хоче зробити з цього свою стратегію і все от зайняти таку крайне праву нішу в Європі. Він претендує на ширше лідерство, щоб ви розуміли, не тільки Угорщину. А прем'єр Фіцо, він все-таки більше орієнтується на свого виборця. А в нього виборець більше східної Словаччини, і він, чесно кажучи, не самий там проукраїнський, ну так склалося. Тому і в нього контролю такого немає за медіа, як в Угорщині. Угорщина набагато пішла далі в плані, якщо чесно, от, авторитарних тенденцій, ніж це дозволяється.
Ну, щодо медіа, до речі, цікава історія. Там з Угорщини якраз пролунало щодо нам, щодо українських медіа пропозиції, критика і побажання, фактично наставляння, да, як себе, знаєте, да, як себе поводити, як писати.
Да. Ну, це з'являється, дуже багато всього з'являється.
Ну.
Ну,
Але на такому досить, ну, офіційно високому рівні Орбан.
але треба розуміти нам також, що ми входимо, ну, в першу чергу мене цікавить НАТО. Членство в НАТО – це в разі здійснення цієї нашої цілі Угорщина наш союзник. Тому треба розуміти. Я, наприклад, виходжу з того, що режим Орбана не завжди буде в Угорщині. Не завжди. Тобто це, він хоче, звісно, але все-таки Угорщина – це не Білорусь і не Росія. Все-таки це в іншій точці світу, і люди там не знаходяться в тому вакуумі інформаційному, як це є, наприклад, Північній Кореї. Тому мені здається, що поки економічні всі ці ігри витягувати із Росії дешевше, і витягувати з Брюсселя, поки вони ще граються з цим, вони платять 13-ту пенсію. От у нас люди, ну, не знають, що таке 13-та пенсія. В Радянському Союзі була така 13-та зарплата.
Коли тобі от раптом в грудні там в кінці виплачували додаткову місячну, ну як премію там за цілий місяць.
Да, я пам'ятаю, мені мама розповідала. Угу. Угу.
І всі раділи цьому. І Орбан грає популістськи на цьому ж самому. Він також платить 13-ту пенсію. За рахунок чого? За рахунок співпраці з Росією специфічної по енергоресурсах, за рахунок фондів Брюсселя. Він дуже боїться втратити виборця, а виборець реагує зараз в Угорщині на гроші. На жаль, оце от те, що, ну, не всі, звісно, але велика частина. Ну, давайте Бог з ними, з Угорщиною. Не Угорщина буде визначати стратегію.